дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая, у нас на святі присутні почесні гості. Депутат Верховної Ради України, голова Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молоді регіони, регіони» Андрій Павлович Пінчук. Давайте його привітаємо і запросимо на сцену. Голова Київської обласної ради Качний Олександр Сталіноленович. Міський голова Фастова Пеньковий Олександр Миколайович. Гучніше, гучніше давайте привітаємо наших гостей.
І є такі дні, коли хочеться вірити, що дійсно якісь дива відбуваються, якісь чудеса е, теж трапляються в нашому житті. І я хотів би сьогодні е, дійсно е, привітати всіх. Е, дійсно, сьогодні ті подарунки, які будуть для дітей е, від нашої організації, від е, особисто кожного з нас. Знаєте, це дійсно якісь невеличке свято, але я впевнений, що наше завдання кожного дорослої людини зробити так, щоб діти, які в деяких випадках не завжди мають ту, знаєте, потрібну кількість уваги від батьків чи взагалі від близьких людей, були не обділені, і, напевно, це найбільший подарунок. І е, я хотів би сьогодні ще сказати, що е, дійсно ми вже вдруге проводимо подібну акцію. Я думаю, що я впевнений, що вона буде е, в цьому році і в наступному, і е, далі кожен рік ми будемо підтримувати, чим можемо. І не тільки День Святого Миколая.
Найкращі родини, найкращі умови. І відчувається та турбота, за яку ми сьогодні так багато говоримо. Дорогі наші діти, сьогодні свято ваше. В цей день ми все робимо для того, щоб ви усміхалися, щоб ви сьогодні раділи разом з нами. Ми сьогодні святкуємо велике свято в православному світі День Святого Миколая, Миколая Чудотворця. Святий Миколай все зробив для того, щоб ми сьогодні могли звертатися до нашої віри. Все зробив для того, щоб ми розуміли, що своя жертва заради віри приносить дуже серйозний результат. І завжди він в ці дні, дев'ятнадцятого числа, ми відзначаємо День Святого Миколая, завжди з'являвся дітям з подарунками.
Новий рік на поріг, хай яскраво порадує, подарує всім любов.